За 10-8 днів попереджувалися якраз військовим, наші розвідники, відповідно, і наше керівництво держави, і військових, відповідно, в першу чергу по лінії спецслужб, що готуються, можливо, контрудари. Якраз на стратегічному рівні було прийнято відповідно системних рішень про комплексне забезпечення оборони безпеки, проведення спеціальних операцій, особливо на надзвичайно вразливих напрямках, а це, відповідно, проведення флангових ударів, проведення, можливо, контртерористичних операцій в тилу і, відповідно, підготовка угрупування, яке несе удар тим частинам, які планувалися на той період. Ми навіть планували і пропонували, навіть через телебачення, тому що не отримав гідної відповіді президента і, відповідно, керівників силових відомств, щоб припинити парад і кинути резервні частини все-таки туди. Хоч там сьогодні говорять, це були курсанти і тому подібне. Період Другої світової війни курсанти піднімалися з училищ і йшли на фронт. Тому ніяких заперечень цьому немає. І тому одностороннє тільки, що там тільки російське, зрозуміло, тут ми знали, агресія, тут агресор визначений, може бути Гаазький трибунал, це перспектива. Але треба конкретно кожного політичного діяча, особливо на стратегічному рівні, визначити, чому не задіялися такі заходи, чому не створений надзвичайно потужний військово-політичний штаб, який приймав в режимі онлайн рішення, які задіяти сили, резерви, планування операцій, і по кожному сектору, який надзвичайно був вразливий, провести відповідно ті заходи, які упередили конкретні дії. Зрозуміло, що сили слабкі були ще, але оцінюючи ті резерви, ті можливості, ми могли б упередити хоча б таку трагедію, як Іловайськ.